Працівники освіти у Волочиську крокують у ногу з часом і напередодні професійного свята діляться своїми секретами в роботі.
Сучасні учні хочуть не тільки працювати з підручником, не тільки виконувати певні завдання, їм цікавий комп'ютер, вони багато інформації дізнаються в інтернеті, вони е, прагнуть створювати не тільки, наприклад, кросворди чи ще якісь інші додаткові матеріали, вони прагнуть створювати свої і презентації, свої, е, займаються пошуковою роботою.
Новітня освіта не тільки підлаштовується під сьогодення, а й сягає далеко вперед. Сучасного школяра важко здивувати, тож педагогам весь час доводиться проявляти винахідливість.
Вчитель живе своїм учнем. І вчитель дуже задоволений, коли його учні стають кращі від нього. І ми раді, що багато наших учнів кращі від нас.
Приємно відзначити, що когорта волочиських педагогів поповнюється і молодими кадрами. Відтепер з п'ятого класу у школах вивчають другу іноземну. У Волочиську чимало школярів віддають перевагу польській.
Потрібно підходити до дітей кожного індивідуально, знаходити якісь цікаві методи роботи, тому що предмет цікавий, дуже багато дітей хочуть вивчати цей предмет, їм цікаво дізнаватися про мову, про культуру країни, ну, такої як Польща.
Напередодні професійного свята до рідного Волочиська завітав і народний депутат України Сергій Лабазюк. Свої шкільні роки та вчителів пам'ятає і досі.
Згадую ті моменти, які ви говорили Сергію вчи, і моїм товаришам, моїм однокласникам говорили, що дійсно в житті воно знадобиться і буде потрібно.
З нагоди свята усі педагоги в цей день отримують вітання. І найпоширеніше з побажань – це побажання хороших учнів та фінансової вдячності з боку держави.